Зразу скажу, якщо я прямо зразу спойлер скажу, що ця анімація дуже пов'язана з темою смерті і темою поховання. І в кадрі є труна. Тому, якщо у вас є травматичний досвід, через який ви не хочете бачити труну, передчасне поховання, відспівування, будь ласка, вимкніть мій етер і не дивіться його далі. Ви можете піти подивитися цю анімацію пізніше, без моєї участі в цьому, якщо вам, наприклад, цікаво буде. Посилання буде у описі до сьогоднішнього відео. Те, як я це описала, я описую це спеціально дуже драматично, для того, щоб дійсно це нікого не травмувало. Тому що я подивилася цю анімацію вже два рази, і вона дуже сильно підвищила мені настрій, реально дуже сильно. Але перед тим, як вона підвищує настрій, вона дуже сильно тебе крінжує, і ти потрапляєш в якийсь стан незрозумілий, і тебе дійсно дуже травматизує ця смерть, яку тобі показують. Тому дисклеймер прозвучав, хеппі-енд все одно буде. І давайте ж дивитися, тому що це скарб. Це просто скарб. Я забула про цей мультик, я його бачила в дитинстві. В дитинстві він мені страшенно сподобався. Ну, я вже була старше 10 років. Ні, я його не в дитинстві бачила. Я вже його бачила в підлітковому, добре підлітковому віці, це 97 рік, здається. Одним словом, якщо ви ще не вимкнули і готові, дивимось. Головне, що Юрій Вінничук. Очевидно, з Вінницею, можливо, якось це пов'язано. Так, це анімація, яку багато хто може знати. І так, здається, може комусь мій дисклеймер був якимось надмірним, але мені здається, що ми зараз живемо в час, який дуже травматичний, і насправді досвід поховань у багатьох з нас стає дедалі частішим явищем. Тому це дійсно травматично. Оцей ось епізод, він травматичний. Але мені захотілося пройтися з вами по цьому мультфільму, тому що з моменту, коли ти дуже внутрішньо напружуєшся і жахаєшся взагалі тому, що ти це дивишся, і ти не розумієш, як цей сюжет може вирулити тебе в позитив, ти все одно прикипаєш до цієї історії, як зі мною це сталося, і дивишся далі. А там далі просто.
Сидів я вранці снідав, і тут до нас залетів великий метелик. Ай! І він сказав: "Привіт! Хе, як поживаєте?" "Чудово, а ти?" "Ха, я ще ніяк, бо я тільки що народився." "А, то ти ще зовсім не знаєш життя." Еге. Крім того, я метелик одноденка. Хе-хе. І житиму лише один день. То ти ніяк не встигнеш вивчити життя. От-от, я так хотів би його вивчити. Гей, мене цікавить геть усе. Чому сонце кругле, а не квадратове? Чому? Чому у мене є крильця? А у тебе нема. Чому небо голубе? Ой, а трава зелена?
І, ну, текст дуже класний, Бенюк його супер класно. Ти отримуєш задоволення, але ти знаходишся в якомусь дуже незрозумілому стані, тому що насправді казка трагічна, тому що це метелик одноденка.
Хочу вивчити життя, бо я сьогодні народився. Ой, треба святкувати день народження. Ні, равлику, він сьогодні помре.
І тут я зрозуміла, що на цьому етапі я вже хочу вам показати цю анімацію. І знову ж таки, ви можете в будь-який момент вимкнути мій етер і подивитися її окремо без мого звіздіжа, бо це насправді дратує, очевидно. Але я дуже специфічна людина. Я дивлюся контент і роблю з нього якісь свої висновки, провожу якісь свої паралелі. І тут я, звичайно, вам розкажу про ту паралель, яку я провела. І я дивилася на цей мультфільм і дивилася на те, що він одноденка, він має померти. І мені це почало нагадувати наших інстаграм-блогерів, що вони вже усталі. І мені це почало нагадувати хор всіх інших, хто нас ховає.
Такий молодесенький. Ай, ай, ай.
І цього, ну, і одним словом, цього метелика ховали, і ховали, і ховали.
Невже ти помираєш? Ще як помираю. А по тобі не видно. Я думав, ви справжній друг. Я ні до кого не прилетів помирати. Я до вас прилетів, думав, поховають мене як рідного. Ой, заспокойся, тебе ніде не поховають так гарно, як тут.
І ви знаєте, от оця фраза «тебе ніде не поховають так гарно, як тут», вона дуже часто про ту зневіру, яку обирають, за яку обирають триматися, замість того, щоб триматися за дух і віру. І я все-таки, і я дивилася, і я така: ні, ну тут как би метелик одноденка, він помирає, все таке, ну я в це не вірю. Це якась, ну не може цього бути. Взагалі, що це за анімація така дитяча? Ну там, ну, не могли Бенюк там <laughs> так з Винничуком таке от начудіть. Ну і зрештою так і вийшло. Ми живемо у світі, в якому дуже часто прибігають плакальщики, починають розповідати, як все пропало, як все вообще поломано, і все, і нам всім пізда. І зараз нас накриє, і ядерний пепел, і вся ця херга. І ця анімація, вона чудове нагадування про те, що ніколи не пізда. Тому що, якщо ви думаєте, що вам пізда, у вас неповна інформація. А повна інформація – це важливо.
А ми зараз подивимось, що він за птаха. І що? Та ніякий він не одноденка. О, він же справжній адмірал. Тримайте мене, бо я зараз беркицну. Так що я сьогодні не умру? Гей! Гей! Йой, хто би подумав, та сам адмірал. Ой, який адмірал гарний! Слава нашому адміралу! От свиня, а де ж похорони?
І я гадаю, що коли ми зрештою отримаємо перемогу, не отримаємо, вигриземо, переможемо і зруйнуємо цю йобану імперію, яка насправді не має підстав, не має фундаменту, не має вообще ні хрена на чому має стояти, крім уверовавших вот этих вот,
Спробую з нею по-доброму домовитись.
крім оцих. І зрештою воно вже валиться. І як ми бачимо з ударів по цивільній інфраструктурі і аналізу аналітиків, які говорять, що цивільна інфраструктура, її особливо починають кошмарити, коли немає нічого на тих позиціях, які завжди піарять, то в цей момент ми розуміємо, що воно валиться. І давайте не будемо недоінформованими. Так от, коли ми переможемо, цей мультик для мене буде мультиком аналогу лютого 2022 року. Тому що вмирав, вмирав метелик, а потім вйо, давайте ж потопимо цю йобану Москву.
Ну і свиня ж цей метелик так усіх у дурні пошив. Але життя трохи вивчив.
І ми теж маємо прекрасний шанс вивчити трошки більше життя завдяки українській анімації, яку ми можемо подивитися на ютубчику. Можете подивитися на цьому каналі, можете знайти на інших каналах. Подивіться, будь ласка, рекомендую анімацію «Крила», дуже класна. Сахалтуєв малював. В принципі, команда теж вам знайома. Дуже багато українського там заховано і того, що треба знати. І взагалі дивіться також короткі випуски, оці, в яких описується більше про мультик, проводять якісь паралелі, називають імена тих, хто це робив. Тому що це, попри те, що це радянський період, це українська культура. Радянського періоду, затисненого радянськими лещатами періоду, але це українська культура і сенси, які цікавили аніматорів тоді. Тож це була моя така коротка теза про те, щоб, по-перше, берегти себе, берегти свій дух, моральний стан, аналізуючи те, що з вами робить той чи інший контент, в яку глибину він вас занурює, і знаходити те, що витягує вас, урівноважує для того, щоб ви були ефективнішими у своїй боротьбі за наше спільне майбутнє завтра. Тож це такий.
Легко у мрії сягнути мети, тільки в собі ми повинні знайти.
Щось найрозумніше чи найсмішніше. О. Що-небудь, що-небудь най-найтакіше. О-о-о.
Година хоча для сніданку і рання, поїсти б собі відшукав я бажання.
Рецепт пирога я собі відшукала, колись я чудово його готувала.
Тому навіть якщо ви віднайшли хіба що бажання поїсти, це теж хороше бажання, бо воно дає нам енергію. А що тут коїться іще? Дивіться, і цей прекрасний мульт. Це мій улюблений мульт. Це, в принципі, це мультфільм, який я шукала українською мовою років 15. І, ну, фактично, як тільки я зрозуміла, що в інтернеті можна знайти цей мультфільм, я почала його шукати, я знайшла його російською мовою, потім я дуже довго шукала його українською, і зрештою українською він з'явився. І для мене цей мультфільм такий спосіб отого Віднайдення забутого, віднайдення затертого, збереження і повернення до класного продукту, класно написаного. Жалко, звичайно, звісно, що жіночу партію озвучувала Лариса Доліна, я не можу вам це не сказати. Там співає Лариса Доліна, простите мене. Але мультфільм зроблений супер класно. І попри те, що це її голос, цей мультфільм не можна скасовувати в жодному разі, тому що з неї витягли те, чого в ній ніколи не було, ніколи не буде. І вона чоловік говно, ну цей мультик має право на існування навіть з цим голосом. Маю надію, що, можливо, колись його ще крутіше перезапишуть якийсь український класний голос.